На порядку денному 10 питань. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на 22-24 роки, затвердженої рішенням 56-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року. Доповідач Валерій Голосняк.
Добрий день. До вашої уваги пропонуються такі зміни та доповнення до програми реформування жилищно-комунального. У розділ 6 «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміївсервіс». Пункти 4, 5, 6, 7 збільшити відповідно для придбання ємності пластикової двостінної для дизельного палива на 15 тисяч, придбання ПРК Болербокс на 15 тисяч, придбання метр шоку 3,5 метри длиною чорного на 1,5 тисячі і придбання мірнику 20-літрового на 2300 гривень. 33 тисячі 800 гривень – це в межах перерозподілу з пункту першого утримання, яке здійснюється обслуговування облік об'єктів благоустрою. Крім того, пропонується збільшити на 350 тисяч і виділити на вуличне освітлення електроенергія за жовтень місяць. Пункт 8 цього ж розділу: придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду Ford Trax 2 мільйона гривень. І додати пунктом 13 цей розділ ремонт автомобіля ВАЗ-21540 на 50 тисяч. Це такі зміни.
Питання у кого?
У меня есть.
Задавай.
Скажите, вот это бак и все остальное, это что?
Это топливозаправочная станция будет на территории Змеев-сервиса.
Собственно, АЗС.
Це для зберігання.
Да, для зберігання палива, яке
Щоб було резерв, да.
Щоб ми не зберігали десь, не підписували контракт там на зберігання.
проходить, да.
Ну, это новое. В общем, они приобретают новую, делают станцию.
Це буде у нас.
Конечно.
Так.
Хорошо.
Так, а ми вже ж
Ну, забивайте тоді кошти і зразу на хранення, щоб хто зробить вам умови зберігання, то що на своє топливо теж треба буде ліцензію на зберігання.
Це вірно, да.
Ну, це ж Зміїв-сервіса проблема.
Так уже ми теж так же ж виділяли деньги.
Збільшили, ми ж не придбали його. Вони там на 1,5, на 2 тисячі подорожчали. Тому збільшуються видатки.
Ще є питання?
Нема.
Голосуємо.
Ну, вообще есть не питання, а есть предложение, пропозиція. Щоб Зміївсервіс, коли будуть розраховувати нові тарифи, вони закладали якусь програму інвестиційну і туди закладали ці гроші, бо це, ну, не діло, ми будемо виділяти постійно їм кошти.
Зауваження слушне, беремо до уваги.
Так вы хотите, чтобы через тарифы, да? Через людей это погасить.
Нет, по
Ні, ну на
Інвестиційна
закону.
А,
програма.
людей тарифи діяти зараз не будуть.
инвестиции.
По закону повинно бути підприємство, яке надає послуги, інвестиційна програма. Вони повинні або на рік, або на два, або на п'ять її затверджувати. Це, ну, по закону це. У них є.
Голосуємо.
Ну, так а чому ж тоді а чому виділяємо тоді кошти, якщо є програма?
За.
Ну це ж перерозподіл, я так розумію.
Ну, програма
Ну, не все. Частково на придбання тільки перерозподіл, там ніяких додаткових коштів немає.
Ні, ну що стосується цього, це перерозподіл в межах асигнувань. Вони просто перерозподіляють кошти, знімають там, з чого ви зняли.
Це в межах асигнувань існуючих.
З чого ви знімаєте?
Пункт перший, я ж кажу, цієї програми у нас іде. Ну, він тут обширний пункт. Утримання працівників, обслуговування техніки. Ну, тут дуже широкий, якщо все зачитувати. Експлуатаційні матеріали, мотокоси і так далі.
Ну, вони вже розуміють, що до кінця року вони не використають, тому роблять перерозподіл.
Із цього розділу, так. Да.
Ну, якщо це перерозподіл, то да. А так, звісно, ну, це якось
Це перерозподіл.
Це перерозподіл, я
неправильно.
И что, и 2 миллиона оттуда, да?
ж зауважив з самого початку.
Ні, 2 мільйони – це додаткові кошти, це на придбання самоскиду.
Додаткові кошти.
самоскиду.
Так, там в межах...
Це вони саме не придбають ніяк.
Ні.
Так, ми всі розуміємо, що Зміївсервіса один на сьогодні самосвал вже старенький.
Це ж помните, когда свет уличный отключили, и месяца не хватило для того, чтобы купить самосвал. Одного месяца. Если бы месяц ще був, вже у нас в громаді хватило денег на отключение света для самосвала. Это вже було давно обговорено. Ну, увы.
І ви ж розумієте, що це частина коштів, 2 мільйони, там 500 тисяч нам допомоги.
Він 7,5 стоїть.
Да.
Самосвал 7,5.
А в общей сложності без 2 мільйонів скільки там коштів перерозподіляється?
Перерозподіляється 33 800.
33?
Да.
Ставлю на голосування перше питання. Хто за?
За.
Одноголосно. Питання друге.
Дякую.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КП Зміївське УЖКХ Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 24 рік, затверджений рішенням 56-ї сесії 8-го скликання Зміївської міської ради від 21 грудня 2023 року. Доповідач Роман Горбунов.
Доброго дня всім присутнім. КП «Зміївське УЖКГ» просить вас на виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства згідно річного плану на 24 рік виділити додаткові кошти в сумі 220 тисяч 513 гривень на заробітну плату, з них 188, 180, 180 513 тисяч гривень і нарахування на оплату праці 40 тисяч гривень. Загальна сума 220 513. Заробітна плата.
Питання.
А ви повністю дотаційні?
До кінця року, на сьогоднішній день так.
Який штат, скільки зараз працівників?
6 працівників.
З керівником?
6, взагалі 6 працівників.
Шість?
Так.
А благоустрій то це окрема, да, стаття?
Це окремо, звісно, звісно.
А, це окремо.
Ще є питання?
Ну,
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Одноголосно.
Дякую.
Питання третє. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень на території Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 21-25 роки, затвердженої рішенням п'ятої сесії восьмого скликання від 11 лютого 2021 року. Доповідає Сергій Асєєв.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу розглянути вас проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень на території Зміївської міської ради на 21-25 роки, а саме четвертий розділ фінансування та матеріальне забезпечення програми внесено на ваш розгляд такий пункт, як співфінансування з метою придбання автомобіля спеціалізованого призначення для відділу поліції номер 2 Чугуївського районного управління в Харківській області. Це Зміївський відділ номер 2. А саме прийшов лист від начальника, де вони просять на суму 500 тисяч провести співфінансування для закупівлі автомобіля. Це автомобіль Рено, вероятно, Дастер буде для чергової частини.
Це співфінансування Слобожанської селищної ради.
Со Слобожанської громади.
500 виділяємо ми, 500 вони.
ну це вообще, це РВД ж, це обласний бюджет?
Чугуївський РУП номер 2.
Державний.
Державний бюджет, да.
Державний.
Ну, у них є так.
Ну, держава не виділяє.
А чо?
На сьогодні, ви ж розумієте, у нас Р-78 дороги ми робимо, які держава, ну,
Так зручно.
Да.
фінансує держава, тобто і тут в тому числі.
Чергова частина іменно другого відділення.
Тобто вони це ну, бюджети це в купу нічого, да?
Наша Зміївська.
Зараз це можна? Чи як?
Ну, ми ж видаємо, ну, надаємо субвенцію, субвенція можлива, да.
А, це в виді субвенції.
Виді субвенції, так.
Да.
Ми добрі.
Субвенція державному бюджету.
Ну, вважаю за доцільно виділити, співфінансувати на
Ну,
Ще питання є?
придбання автомобіля.
Та ні, їм потрібно, але ж громаді ж теж потрібно.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
дякую.
Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від 18 березня 2021 року про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади зі змінами. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, пропонується перелік першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Зміївської міської ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, доповнити пунктом 61 та внести наступний об'єкт. Це частина нежитлового приміщення Загальною площею 14,3 квадратних метри, розташована в адміністративній будівлі по вулиці Лиманській, 15, міста Зміїв, на другому поверсі. Пропонується включити в перелік, щоб на наступному виконкомі винести рішення про передачу його в оренду на аукціоні.
Питання. Хто за? Хто за?
За.
Одноголосно. Наступне. Про передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства Зміївська центральна районна лікарня Зміївської міської ради Харківської області на баланс комунального підприємства «Зміїв тепло» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Олена Пилипенко.
Звернулось спочатку комунальне підприємство «Зміїв тепло», щоб передали йому на баланс комунального підприємства з балансу нашої Зміївської ЦРЛ плити залізобетонні, це БВ, бувші в використанні плити. Для чого вони потрібні «Зміїв тепло»? Ви знаєте, що ми виграли конкурс там, де нам ЮНІСЕФ фінансує встановлення 7 модульних котелень у закладах освіти. Їх треба, ну, повинна бути основа, куди їх встановити. От саме ці залізобетонні плити підуть для цього. Тому їх кількість плита залізобетонна 13 штук, блок залізобетонний 10 штук і блок, ну,
Питання.
На другу, на півблок, да.
половинчатий 7, 7 на півблок, 7 штук.
Питання. Голосуємо.
За.
Одноголосно. Наступне питання про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Зміївська центральна районна лікарня Зміївської міської ради Харківської області. Доповідає Олена Пилипенко.
Звернулось наше комунальне некомерційне підприємство «Зміївська центральна районна лікарня» з пропозицією передати в оперативне управління частину нежитлової будівлі, це гараж майстерня, літера А1, за адресою місто Зміїв, вулиця Соколівське шосе, будинок 24 Г. Це загальна площа цього майна 124,3 квадратних метри. Це будівля біля колишнього інтернату, там, ну, це лише частина цієї будівлі, одна половина займала котельня, інша там були гаражі і майстерня. От Зміївська ЦРЛ для своїх цілей, можливо, як гараж використовувати,
А що вони там?
Ну, воно як бокси, там,
можливо, ще як.
А, ну да.
мабуть, для гаражу.
Угу.
А.
Да.
А котельня ще там є?
Ж
Ні, котельня там не
Не функціонал.
Да давно вже.
працює, це ж,
Ні, ну вона є.
Нет, здание есть.
ну, да, приміщення є.
І ще питання. Голосуємо.
За.
Одноголосно. Наступне питання про закріплення майна на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, виникла необхідність закріпити майно, а саме це будівля нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини, збудованою житлом для лікаря загальною площею 286,2 квадратних метрів, що розташована в селі Чемужівка, вулиця Селянська, будинок 2Б. Це нова будівля, поки її ввели в експлуатацію, поки оформили всі документи, чому раніше не закріпляли, а тепер як
Вот и сколько времени вот это оформляли его?
ну, довгенько оформляли первинка.
Ничего себе.
Первинка оформляла, да.
На сесії позачерговій ви прийняли рішення, що, ну, дозволили первинки там встановити сонячні панелі. І зараз, ну, все ж це треба оформити, да, все це
Це ж все пов'язано, да.
Понятно.
пов'язано, право оперативного управління.
Питання.
Нема.
Голосуємо. Одноголосно.
За.
Так, восьме питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від громадської організації «Платформа єднання». Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, в нас влітку відкрився дуже цікавий проєкт. Громадська організація «Платформа єднання» також брала участь у конкурсі, що проводив ПРООН, і відкрився у нас в музичній школі гарний музичний простір. Там студія звукозапису, можливо, ви дивилися в роликах, у нас були про це сюжети. Ця громадська організація придбала великий список музичних інструментів і інші матеріальні цінності. Проєкт їхній закрився, але для того, щоб і далі працював у нас цей музичний простір, пропонується прийняти в комунальну власність ці музичні інструменти і інші матеріальні цінності і закріпити за нашою музичною школою.
Понятно. Голосуємо.
За.
Одноголосно. Наступне питання про прийняття нерухомого майна з державної у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, нарешті я з радістю <laughs> хочу вам сказати, у нас завершується процедура, вона дуже довго тривала і ще в довоєнний час розпочалася, і ще тоді, коли Районна рада у нас існувала. Ми декілька років вже ж підряд зверталися до Фонду державного майна, щоб нам передали у власність приміщення, яке знаходиться на вулиці Покровській, 29. Це історична цінність. Там виховувалась перша дирижерка, или як я не знаю, як сказати, українська, да, Ольга Смірніцька.
Короче, знаменитость.
Це була диригент, да,
Диригент.
Диригент, да.
диригентка. Ну, <laughs> це вона була музою Штрауса, вона загальновідома.
Угу.
Там була школа приватна, вона там навчалася. І ми, ну, скільки нас уже, можна я скажу таке слово, футболили, скільки ми писали, обіцяли, що ми будемо використовувати, що у нас там буде. Нарешті фонд держмайна і балансоутримувач це. Зараз я вам скажу, як воно правильно називається, якщо у мене тут є. Ну, колишня санстанція, так, вони насіннева
Семенная или не
Да, семена, все так.
інспекція, да. Вирішили передати нам цю будівлю. Ми описували, що ми хочемо там, що це буде філією нашого музею краєзнавчого, що там буде виставковий зал зроблений, що ми його приведемо до ладу і, звісно, не відчуджувати не будемо це майно. Саме з такої позиції було прийнято рішення безоплатно нам його передати. Тому
А де ж вона знаходиться там?
Та це де бивша мастерська.
Насіннева, там, де була, да, да.
А, Насіннева. Я зрозуміла.
Насіннева, да.
Насіннева.
Она сейчас пустая или?
Там она пустая, Михайло Іванович наш Саяний каже, що там ще є якийсь підземний ход, де можна буде екскурсії проводити.
Тому Саяну мы везде подземные ходы.
Ну, він там
Прямо з виходом на межу.
Ні, ну якщо ми можемо
радіє щодо цього.
Угу.
цим пишатися і комусь
Подземні ходи по
Да.
показувати, то чому б ні?
всьому Змієву.
Пойдем подземные ходы.
Все добре, що в нас таке є.
Угу.
Це тепер треба буде виділяти кошти на ремонт, бо воно скоро там завалиться.
Да.
Так, логично.
Да. Там треба дах до ладу привести.
Ну нічого. Якщо ми виділяємо кудись
Будем.
А Саяни зробила підземний ход, і воно все провалило.
там, то
Ні, Михайло Іванович каже, що є вже такі потенціальні донори, громадські організації, які переймаються питаннями культури, що можна буде також якийсь грант отримати на ремонт цієї історичної будівлі.
Будемо сподіватися, що нам допоможуть
А матеріал на музей, там тих, предмети, це
на гранти.
благодійники.
саме, що касається цієї людини, є у нас?
Ну, це Михайла Івановича треба питати, мабуть, же ж є.
Найдутся.
Все буде, не переживай.
Поки ще нема, да?
Да. Угу.
Нарисуємо, якщо не хватає.
Соорудим что-нибудь.
Да.
Питання ще. Голосуємо. Хто за?
За.
Одноголосно.
Десяте питання про надання згоди на прийняття об'єктів державного майна у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановні депутати, це теж дуже давнє питання. Є перелік житлових будинків, це 4 будинки, 3 будинки в селі Костянтівка, 4 будинки в селі Борова, які рахуються на балансі фонду державного майна. Це ті будинки, які не ввійшли в процесі приватизації до статутного капіталу «Сатрасвіт». Дуже давно нас просить фонд державного майна прийняти в комунальну власність ці будинки настоятельно. І ми скільки вже листів пописали, їм відмовляли. Чому саме? Тому що ці будинки, частина їх вже
Нема.
Розвалені?
Нема, не в належному стані, так.
полурозрушеному стані. Частина будинків приватизована, або там половина будинку, або 1/4 частина.
Вони живі?
Я можу вам даже показати сьогоднішні фотографії цих будинків.
Там, наверное, жах.
Ні, будинки житлові чи які?
Будинки житлові. Це сам мова йде про житловий. Ну, ось один будинок.
Це де, стовпи одні там чи що?
Да, це другий. Ну, тут ну, в двох із цих семи будинків два тільки жилі. А останні, ну, вже в такому стані
І деякі ж вони приватизовані, так?
дуже. Да, деякі з них приватизовані. На деякі з них зовсім немає ніякої технічної документації. У нас є довідка БТІ, де, наприклад, написано, пошуковим аналізом не ідентифікована. Наприклад, в селі Константівка, вулиця Миру, 18, Константівка, вулиця Польова, одноквартирний житловий будинок приватизований, це приватна власність. Вулиця Польова, 30, також приватизований. Ну, тобто у фонду держмайна сьогодні є підстави самим списати з балансу, оскільки вони приватизовані. Ті, що не приватизовані, такі, як уже непридатні до використання, також вони можуть списати. А нам, щоб їх прийняти у власність, треба провести цілу процедуру з виготовлення технічної документації, потім знову ж таки висновки про те, що воно непридатне до використання.
Ну, це
Ну, то
Тобто
будинки, вони на чому балансі? Це.
фонда держмайна.
держмайно на сьогоднішній день.
А,
Приватизацію не пішли, пішла ж земля і інше майно. Житловий фонд по закону повинен бути так, переданий у...
ну это дома все равно ж, ну, частные дома, правильно?
Чи як це?
Ну, частково приватизовані, частково ні.
Ну, я ж вам кажу, частково в одних приватизовані, там, де живуть, там, де от воно розрушено, на нього немає зовсім ніякої документації. Фонд держмайна не хоче її виготовляти. Можна було б ще прийняти, якби були документи на них.
Ну, дивіться, шановні депутати, це проблемні будівлі, і фонд держмайна
Зовсім нічого немає. Угу.
Так я от хотіла запитати про ці будівлі, що
просто хоче за них позбавитись.
Так давайте тогда не будем
біля школи
А хто
принимать их, да и все.
по Широнінців.
її будував? Держава був якраз вони.
Ні, це був на то время совхоз «Рассвет», і вони для своїх працівників будували.
Оце що то за будівлі, там, де раніше то Левченка жили, ну якраз на углу,
А, ну понял.
На углу?
да, і напроти.
Ясно.
Ну це просто жах на цій вулиці.
Угу. Ну, там, де ж. Ну, тому, ну, моя пропозиція по цьому питанню винести саме на сесію, тому що фонд держмайна нам вимагає розглянути це в сесійній залі, да.
Шановні депутати, процедурно буде правильно винести це на сесію, а на сесії вже і комісія, і ми будемо, я як секретар будемо рекомендувати, голосувати, ну, приймати рішення вам, але ось
Щоб нас ніхто не звинувачував в бездіяльності. Да.
Так а зачем они нам нужны?
судячи з цього всього.
Нам потом опять у них вкладывать деньги.
А нам і не нужні.
Нам вони не нужні, просто нам вони саме процедурно просять винести на сесію.
Хай вони
На сесію ми винесемо, а вже далі депутати не определяються.
і не проголосуємо.
Так.
І оставимо їм назад.
Ще питання є? Голосуємо.
Так за що ми голосуємо?
За
Щоб на
Ну, винести на
За те,
те, щоб
сесії.
що винести на
А,
да, винести на
сесію.
ну це другое.
сесію.
Угу.
Одноголосно. Порядок денний вичерпано.